МАП-датчик P S C C T шість виконує обчислення тиску, розрідження температури газу для подальшого використання цих даних газовим контролером. Оригінал випускається компанією К М Е в Польщі. Гарантія становить двадцять чотири місяці з моменту придбання для Г Б О систем четвертого покоління. Аналоговий МАП-датчик є покращеною версією P S C C T п'ять і прийшов йому на зміну. За запевненням виробника, має поліпшену конструкцію, за рахунок чого досягається більш високий показник терміну служби і мінімізований відсоток заводського браку. Але є певні відмінності між датчиками, а саме провід під вимір датчика температури газу доданий в основний роз'єм. Завдяки цьому в такому окремому вузлі, як датчик температури газу, вже немає потреби. Датчик тиску К М Е став комбінованим, адже також підтримуються виміри розрідження вакууму. Сумісний під системами вприскування К М Е NevoSky Jet Eco, Jet Eco R L, Jet Expert, Jet Expert R L, Jet O B D, Jet O B D Mini, K M E NevoSky Direct, K M E NevoSky Max, K M E NevoSky Dual, Dual R L, K M E Diego G три. Для підключення підведення газу датчик тиску оснащений штуцерами із зовнішнім діаметром дванадцять міліметрів, а для підключення розрідження п'ять міліметрів. Датчик сірого кольору.